В магазині MOYO замовив материнську плату GIGABYTE B450M-K під процесори AM4. Доставили новою поштою, доставка безкоштовна. На наступний день прийшов, забрав. Є гарантійний талон. Гарантія 3 роки від магазину надається. І ось сама материнська плата. Прийшла в коробці. Давайте подивимося, що на коробці вказано. Всі параметри вказані. Ну, в принципі, на сайті теж вказуються параметри. І на офіційному, і на MOYO. Подивимося, що всередині. І так, у нас є заглушка до материнської плати і один кабель SATA. На жаль, один тільки. Сама материнська плата. І також є інструкції для материнської плати. Ось така материнська плата. Живлення на процесор 8 пін, два слоти під оперативну пам'ять DDR4. Вказано, що до 3600 МГц підтримує частоту. Є роз'єм під SSD M2, PCI Express слот є, 4 роз'єми під SSD, диски SATA 3, роз'єми на передню панель під'єднувати ось знаходяться тут збоку, вверху, не внизу, як зазвичай у гігабайта. Далі, що в нас є? В нас два роз'єми під кулери, один під процесорний кулер і один під додатковий. Виходи на задній панелі у нас є USB 2 і PCI PS2 під клавіатуру, мишку старого зразка. Роз'єм VGA є і HDMI. USB 3.0 4 штучки, мережа, звук. Ось така бюджетна материнська плата, але серія B, да, що вказує, що можна буде розганяти пам'ять. Встановимо процесор, перевіримо в роботі. Встановив процесор, оперативну пам'ять, запустив.
Процесор Ryzen 5500 став відразу, запустився без оновлення BIOS. Бачимо ось CPU-Z, параметри. Далі Gigabyte B450 MKSF. Напруги різні бачимо. Ну і тут теж напруги показує. Запустив тест OCCT. Бачимо температури процесора. Вже більше хвилини пройшов тест, помилок немає. Температура материнської плати самої. Через AIDO бачимо параметри B450 МК Gigabyte. Далі BIOS UEFI нам показує, системна плата. Ось інформація по системній платі. Процесор Ryzen 5 5500 завівся відразу з коробки. Купуйте материнські плати на сайті MOYO.